Сьогодні 5 червня, а світова прем'єра цього телефону буде 16 червня, через 11 днів. Мені як блогеру компанія blackview надала цей телефон для того, щоб я покористувався деякий час ним і зробив про нього огляд. На AliExpress цей телефон вже зараз можна придбати, коштує він щось біля 8 тисяч гривень, і буду його порівнювати з трішки дорожчим телефоном Samsung A35, який коштує біля 12 тисяч гривень. За характеристиками вони приблизно схожі, обидва це недорогі телефони, але у Samsung і камера краща, і процесор трішки продуктивніший, і скло міцніше. Але у цього телефона все ж таки є деякі технічні цікаві рішення, які дозволяють цей телефон використовувати в більш екстремальних умовах. У нього є металеві бокові вставки, які захищають від бокових ударів, кути телефони захищені напівм'яким пластиком, є функціональна кнопка, до якої можна прив'язати три дії, і вона дозволяє запускати або якусь програму дуже швидко, або ж виконувати якусь функцію. Ще є інфрачервона підсвітка, нічна камера і набір програмних інструментів. Виготовлений цей смартфон китайською компанією Doke. Ця сама компанія виготовляє продукцію blackview. І я не здивуюся, якщо на інших телефонах також буде маркування, що вони зроблені компанією Doke. Інші українські блогери також отримують подібні телефони і теж зроблять на них огляди. Але чому вони їх називають захищеними, для мене це загадка. Навіть виробник не називає ці телефони захищеними. Захищеними смартфонами зазвичай називають телефони, які захищають конфіденційність власника, і коштують вони трішки дорожче. Наприклад, Purism Liberty Phone коштує від 2000 доларів, і характеристики в нього такі собі досить слабенькі. А виробники подібних телефонів називають їх міцними телефонами. Тож передаю вітання українським блогерам і прошу вас, називайте ці телефони міцними. Якщо ви мені заперечите і скажете, так він захищений, тому що він захищений від потрапляння вологи та пилу та від механічних ушкоджень. Samsung A35 захищений від потрапляння вологи та пилу. Клас захисту від потрапляння пилу та вологи IP67, у OSCAL Pilot 3 клас захисту IP68 та IP69K. Обидва телефони можна занурювати в прісну воду, але не можна занурювати їх у морську чи хлоровану воду. OSCAL Pilot 3 повинен витримувати також струмені гарячої води. І також Pilot 3 має MIL STD 810H, але MIL STD 810H це дуже такий розмитий стандарт, там дуже багато пунктів. І якщо телефон проходить випробування лише на кількох пунктів, то можна написати, що також він має клас захисту MIL STD 810H. Зазвичай виробники вказують, який саме тест проходить цей телефон в MIL STD 810H. А в даному випадку це падіння телефону на екран з висоти 1,2 метра.
Якщо до нього придивитись, то у нього навколо екрана є рамка, яка трішки вища, ніж самий екран. На моєму екземплярі вона має помаранчевий колір, і саме ця рамка призначена для захисту скла при падінні на екран. А ось саме скло тут використовується Corning Gorilla Glass 5. І в мене є ще один телефон, в якому використовується Corning Gorilla Glass 5. Це Samsung S9, який я вдало розбив. Цим телефоном я користувався років 5, подряпин на ньому немає, але в якийсь момент він впав на молоток з досить невеликої висоти, сантиметрів 60, і впав він на гострий кут молотка, тож молоток пошкодив скло досить серйозно. Після цього ремонтувати цей телефон сенсу не було ніякого, тому що вартість ремонту була зашкварною. Corning Gorilla Glass 5 не розбивалась у 80% падінь з висоти 1,2 метри за положення смартфона екраном донизу. Ефективність захисту розрахована на 11 падінь. В Samsung A35 використовується суттєво новіше скло Corning Gorilla Glass Victus Plus. Цей матеріал витримує до 25 падінь з висоти до 2 метрів. У OSCAL Pilot 3 у якості системи на чіпі використовується MediaTek Dimensity 6300. Це дуже популярна система, і вона використовується багатьма виробниками, в тому числі такими як Motorola, Samsung, Realme. Система на чіпі Dimensity 6300 популярна тому, що вона дешева. Вона восьмиядерна, але має всього-навсього два продуктивні ядра ARM Cortex A76 і 6 енергоефективних ядер ARM Cortex A55. Dimensity 6300 має підтримку пам'яті DDR4 до 12 ГБ, і саме в цьому мобільному телефоні використовується 12 ГБ оперативної пам'яті. Є підтримка мобільних технологій 2G, 3G, 4G та 5G Sub 6. Максимальна швидкість завантаження даних до 3,3 Гбіта на секунду. Це теоретична швидкість, тож можна ділити на 10 і отримаєте приблизно біля 300 МБ на секунду. Є підтримка 5 систем навігації, а також в цю систему вбудований Wi-Fi 5 та Bluetooth 5.2. При першому тестуванні за допомогою Antutu Benchmark OSCAL Pilot 3 видав всього-навсього 384 тисячі одиниць. Але в налаштуваннях телефону є режим підвищеної продуктивності. Якщо його ввімкнути, то отримуємо вже 408 тисяч. Samsung A35 видав 597 тисяч. І ще один тестовий телефон видав 1 мільйон 330 тисяч одиниць. Але там стоїть MediaTek 8300. І там вже використовуються сучасні Cortex A715. І продуктивність у них суттєво більша, і енергоефективність теж краща. Samsung A35 має ємність акумуляторної батареї 4905 мАч, Pilot 3 7500 мАч, Tank 4 Pro має акумулятор ємністю 11600 мАч. Питання, наскільки цих акумуляторів вистачить при відтворенні якого-небудь відео, наприклад, з YouTube.
Умови тестування були однакові: без сім-карти на однаковій відстані від роутера, увімкнена адаптивна яскравість дисплею, Samsung A35 протримався 18 годин. OSCAL Pilot 3 в такому режимі протримався 19 годин. А Tank 4 Pro протримався 31 годину. Але цей тест не про YouTube і не про відтворення відео, цей тест про екран. Samsung A35 має тип дисплею Super AMOLED. Tank 4 Pro має дисплей AMOLED, а на Pilot 3 використовується IPS-матриця. IPS-матриці дешевші, ніж AMOLED дисплеї, але вони потребують ще додаткову підсвітку. Тож IPS-дисплеї споживають трішки більше електроенергії. Але якщо телефон ви використовуєте для зв'язку, а не для перегляду відео, то 7500 мАч вистачить на довше, ніж 5000 мАч. Одразу повинен вказати на проблему з подібними телефонами. У цього телефона є NFC, але на момент виходу відео налаштувати безконтактну оплату на цьому телефоні я не зміг. Подібна проблема проявляється, якщо телефон не сертифіковано, або ж він не відповідає вимогам щодо безпеки. Але так як я телефон отримав все ж таки за деякий час до продажів, то я сподіваюся, що буде ще й оновлення програмного забезпечення. І є варіант, що сертифікацію вони все ж таки пройдуть. Якщо у вас була така ж проблема з подібними пристроями, напишіть взагалі, чи вирішилась ця проблема, чи так вона й не вирішилась. Для захисту акумуляторної батареї тут є додаткові функції, є інтелектуальний захист зарядки, є індивідуальний режим зарядки. Є можливість не тільки робити оновлення телефону по повітрю, а ще й робити локальне оновлення. В допоміжних функціях ви знайдете режим рукавичок. При увімкненні цього режиму чутливість екрана збільшиться на 8%. Є можливість записувати розмову і також є можливість очистити динамік після забруднення. Відеозапис екрану з'явився в Android 14 як вбудована функція. Частоту оновлення екрану можна змінювати від 60 Гц до 120 Гц. І у подібних пристроїв є функції доступності, такі як, наприклад, читання тексту з екрану, тобто сам телефон буде читати текст з екрану. Різні голосові підказки TalkBack і також є голосовий супровід того, що відображається на екрані.
Talkback увімкнено. Вітаємо в Talkback. Вітаємо в Talkback. Сторінка 1 із 6 Mac функт. Вимкнути. Завершити навчання. Далі. Кнопка. Вітаємо в Talk. Назад.
Щодо живих субтитрів, то, на жаль, української мови немає, є англійська, ще кілька популярних мов, є російська в бета-версії. Є підсилення звуку, і звук у цього телефону дуже хороший, але двічі за 2 тижні я ловив проблему з цим телефоном. Звук починав хрипіти-рипіти, але один раз це було після занурення в воду. А так, в цілому, звук у телефону дуже хороший.
I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it.
When it hurts like this.
Також у подібних пристроях традиційно є набір програмних інструментів. Тест на шум, компас, вимірювач висоти, транспортир, сигнал тривоги і навіть підвісне. Операційна система, яка використовується, це DokeOS 4.1, але ця операційна система дуже схожа на операційну систему від Samsung. І в основі операційної системи тут вже лежить Android 15. Щодо оперативної пам'яті, то тут на борту 12 ГБ DDR4. Це максимальний об'єм пам'яті, який може підтримувати цей процесор, але якщо вам потрібно збільшити об'єм пам'яті, то можна використовувати також частину пам'яті з флеш-драйву. Щодо комплектації, то комплектація теж традиційна. Є ремінець, Type-C кабель і також зарядний пристрій. Цим зарядним пристроєм можна заряджати і інші телефони, він підтримує популярні швидкі протоколи. Є Quick Charge 3.0, FCP, SCP, AFCP, MTK-шні Pump Express і також Power Delivery 3.0 45 Вт. На сторінці продавця написано, що цей телефон може заряджатись потужністю 33 Вт, але скільки разів я його не заряджав від різних пристроїв, більше 26-27 Вт він не бере. Також у телефона є режим павербанка, він може віддавати електроенергію з максимальною потужністю до 6 Вт. Тобто від нього можна заряджати якісь невеликі пристрої або ж підзарядити інший телефон. Сканер відбитків пальців знаходиться в кнопці вімкнення. Він дуже швидко спрацьовує, тож користуватись ним досить комфортно. Samsung A35 підтримує Wi-Fi 6. Тож при тестуванні він видає швидкість від 450 до 650 Мбіт на секунду. На OSCAL Pilot 3 Wi-Fi 5, тож швидкість приблизно біля 350 Мбіт на секунду. Такої швидкості і потужності процесора з головою вистачає для того, щоб гратись в якісь ігри. З іграми тут проблем немає. Але не купуйте ці телефони дітям, тому що подібними телефонами дітям користуватись незручно. Тверді гумові виступи навіть дорослій людині врізаються в руки. Перше хрещення дніпровською водою не пройшло для телефону без наслідків. Вже пройшло тиждень, телефон працює без проблем, але на другий день після купання я виніс телефон на сонце. Він там суттєво нагрівся і скло на камерах запотіло. Більш за все, що я не вигнав з динаміків воду, і ця водичка від нагрівання перетворилась в пар. Тож зараз його на довгий час покладу в тепле місце, сподіваюся, що волога з нього вийде. А далі будуть приклади фотографій, зроблені на цей телефон. Камера тут використовується дешевенька 50-мегапіксельна Samsung JN1. Така ж камера стоїть як фронтальна камера на планшеті Blackview Active 10 Pro. Тут вона йде як головна камера. При зйомці відео видно, що камера трішки пересвічена, і в принципі це можна підрегульовувати, але все ж таки камера не розрахована для того, щоб робити якісні знімки. Фронтальна камера 32 мегапікселя, і вона теж пересвічує зображення. І далі результат роботи фронтальної камери.
Samsung, ну таке собі незрозуміло, тому що яскраве сонце і незрозуміло, що і як. А тут, в принципі, досить цікаво. Я очікував, що буде трішки гірший результат. Камера на Оскалі не зовсім добре працює, якщо слабеньке освітлення. А якщо освітлення норм, і Samsung потрібно камеру тримати довше, далі трішки. Якщо освітлення нормальне, то в принципі камера у того самого Оскала непогана, але все рівно мені більше подобається, не впевнений. Побачимо результат.
А це якість знімків нічної камери. Яскравість дисплею 700 ніт, і цього цілком достатньо для того, щоб користуватись ним комфортно в сонячний день. У телефона є FM-приймач і гніздо 3,5 мм джек для навушників. Без навушників FM-приймач працювати не буде. Можу робити висновки. Телефон дешевий, телефон робоча конячка. І якщо цей телефон десь зламається, щось з ним трапиться, то це витратний матеріал. Він просто викидається і купується новий подібний телефон. На цьому вже буду завершувати відео, і в процесі підготовки до цього відосу я знайшов ось таку інформацію. Правоохоронці Федерального бюро розслідувань в 2018-2021 році провели операцію «Троянський щит». Вони розповсюджували телефони з безпечним власним меседжером Anom, начебто суперанонімним і суперзахищеним. І завдяки цій операції було арештовано понад 800 злочинців. І на цьому точно все.
Запис на фронтальну камеру для того, щоб було зрозуміло, по-перше, як камера пише, коли освітлення не вистачає, а по-друге, щоб було зрозуміло, як все ж таки тут працює звук. Мікрофон вже висох, тож звук має бути нормальним, а от водичка, яка осідає на камерах, на жаль, вона до цих пір є, і я її, вже минуло майже 10 днів, і я вигнати цю воду аж ніяк не можу. Була б зима, то були б теплі батареї, і положив би телефон на батарею, а так, чим його нагріти, довго нагрівати, щоб вода з нього вийшла, це трішки є питання. А якщо ви знаєте якісь рецепти, як видалити звідти воду, пишіть, спробую. І також вже отримав оновлення, де безконтактна оплата працює без проблем. Тобто сертифікати безпеки Google вони отримали. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, що до подібних телефонів не потрібно відноситись, наче вони броньовані. Вони не броньовані. Вони всього-навсього трішки міцніші, ніж самі звичайні телефони. Але ці телефони можна заморозити, можна утопити і можна розбити. Тож не відноситесь до них, наче вони броньовані. І не засовуйте їх в морозильну камеру. І танком не переїжджайте. На цьому точно все.